Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам, як легко зробити спиртовий пальник. Взагалі люди для таких цілей використовують сухий спирт, але його вистачає не так надовго, як спиртового пальника. Я використовую ось таку австрійську підставку в походах. От як ви бачите, ось так вона вигинається. Сюди ставите кружку, ваш котілок з їжею, сюди ставиться таблетка сухого спирту і ви собі підігріваєте. І це насправді зручно. Поїхали. Що нам знадобиться? Дві ось такі банки. Що важливо, однакового розміру. Канцелярський ніж, щоб це все вирізати. Ось таке шило, маркер, сірники, ну і сама заправка — це спирт. Отже, ставимо дві сірникових коробочки. Це буде висота. Сюди ставимо наш маркер для позначення висоти. Приставляємо нашу баночку і просто крутимо по кругу. Роз-, робимо розмітку, щоб знати, як вирізати. В принципі, я думаю, всім згодиться така річ. Ось так. І на другій банці так само робимо розмітку. Після чого можемо вирізати. Можна це зробити канцелярським ножем або любими ножницями. Все, після того, як ми вирізали, нам необхідно на одній із половинок трішечки підігнути краї всередину. Ось так. Це можна зробити плоскогубцями, можна ножницями, чим завгодно. Ось так по кругу нам треба трошечки її всередину підігнути, щоб легко зайшла одна в одну. Ось такий вигляд має наша горілочка. Зараз нам залишилося зробити лише розмітку для отворів. Центральний заправочний отвір і по периметру на відстані п'ять-шість міліметрів. Так, заправочний отвір. Все, ось такий вигляд має наш спиртовий пальник. Ось так виглядає.
Все, я вам продемонстрував, як працює дана горілка. Дуже прикольна штука. Всім рекомендую запастися, і якщо ви збираєтесь ходити в походи, вона вам дуже допоможе. Всім дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока!